Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала бджілка та розповіла, що вона збирається летіти і шукати дуже гарну галявину з квітами, щоб зібрати там нектар. Давайте допоможемо їй та намалюємо дуже гарну квітучу галявину. Малята, щоб намалювати галявину з квітами, нам знадобиться аркуш паперу, фарби різного кольору, пензлик, водичка, серветки та вушні палички. Беремо вушну паличку, набираємо фарбу жовтого кольору. Це буде серединка наших квіточок. І розставляємо її по всій галявині. Поставили і притискаємо. Поклали, беремо чисту вушну паличку і набираємо, наприклад, я хочу зробити білі квіточки, набираємо фарбу білого кольору. Поставили і притискаємо. Це будуть пелюстки нашої квітки. Тепер я хочу зробити ще квіточки червоного кольору. Набираю фарбу червоного кольору. Ось таким чином у нас виходять квіточки. Тепер беремо пензлик трьома пальчиками, промочили водичці і набираємо фарбу зеленого кольору. Це для того, щоб ми зробили листочки наших квіточок. Поставили пензлик і притискаємо ось так. Ніби це наші листочки.
Малята, ось така гарна галявина у нас вийшла.